В Івано-Франківську п'ятимісячна дитина потрапила до реанімації. Ймовірною причиною отруєння став чадний газ від генератора, який сусід встановив на балконі. Батьки одразу звернулися до поліції із заявою. Детальніше в наступному сюжеті.
Саме сюди, в одну з лікарень Івано-Франківська, нещодавно з отруєнням чадним газом потрапило п'ятимісячне немовля. Практично добу медики надавали допомогу дитині.
Тяжкість стану була зумовлена на приймальному покої отруєнням продуктами горіння, що підтверджувалося нашими клінічними обстеженнями. Нудота, блювота, в'ялість дитини, в'ялість матері, болі голови матері, запаморочення матері дозволили нам госпіталізувати їх у відділення інтенсивної терапії.
Батьки дитини переконані, отруєння чадним газом відбулося через роботу генератора у сусідній квартирі. Його власник встановив на своєму балконі.
Ви відмовляєтесь виключати генератор?
Я не відмовляюся виключати, не ламайте мені двері. Я виключу, не ламайте мені, не ламайте мені двері, шановна.
Виключіть, будь ласка, генератор. Виключіть зараз. Виключіть при мені генератор.
Не ламайте двері.
Медики не можуть стверджувати, що отруєння трапилось внаслідок роботи генератора. Проте така ймовірність, кажуть, є.
Не маємо досвіду такого від отруєння випарами генератора, але прекрасно розуміємо, що коли працюють двигун на дизельному паливі чи на бензині, все ж таки є оті продукти горіння, ті вихлопні гази, якими 100% можна отруїтися.
Такі отруєння, кажуть рятувальники, не поодинокі. І додають, випадків дедалі більше є.
Перш за все, генератор потрібно використовувати тільки на відкритому повітрі, тому що він виділяє небезпечні гази, якими дуже легко отруїтися, і також вже зареєстровані летальні випадки саме отруєння випарами генератора. Ні в якому разі не можна тримати в квартирах, на балконах навіть квартир, тому що вихлопні гази вони виділяються, і дуже часто буває так, що цими газами може отруїтися навіть власник іншої квартири, а не тої, де безпосередньо використовується генератор.
Поліцейські Прикарпаття наразі проводять слідчі дії задля встановлення всіх обставин цієї події, каже Андрій Яцьків.
Від медиків обласної дитячої лікарні поступило повідомлення щодо ознак отруєння малолітньої дитини чадним газом. В медичному закладі правоохоронці від батьків дитини отримано заяву щодо прийняття мір та законності розміщення генератора на балконі квартири сусідами. По даному факту проводиться перевірка для з'ясування всіх обставин даної події.
Виявити та запобігти отруєння чадним газом можливо, запевняють медики.
Першими симптомами є класично запаморочення і ейфорія. Людина хоче спати. В людини, якщо є поряд хтось, можна побачити гіперемію, тобто почервоніння слизових і почервоніння шкіри. Специфічного запаху сам СО2 немає, а має уже запах оці продукти горіння. В цьому випадку крайньому, дитинка, яка поступила до нас, батьки, власне, так і відмітили, що В кімнаті були виражений запах оцих продуктів горіння.
За декілька днів дитину все ж виписали з лікарні. Зараз вона у задовільному стані.